Сьогодні ми ховаємо воїна, героя, захисника України, який прожив неповних дев'ятнадцять років, вісімнадцятирічного хлопця Іванка з села Лісок, який гідно віддав своє життя, борючись за волю, незалежність нашої держави. Надіємося, що ця його смерть не буде даремною, що кожен з нас, кожен українець буде цінувати ту жертву цієї дитини, яка віддала своє життя за кожного з нас. Кожен з нас є десь тою чи іншою мірою винний в тому, що ми сьогодні переживаємо цю війну. Бо кожен з нас живе так, якби нічого не було, якби Господа Бога не існувало. І кожен з нас хоче чим побільше і для себе. Сьогодні ця жертва воїна закликає кожного з нас, щоб ми відкрили свої серця, подивилися один одному в вічі і побачили, що ця війна забирає найкращих через те, що ми є байдужі. Не будьмо байдужими. Пам'ятаймо наших героїв, пам'ятаймо воїна Іванка, який віддав своє життя за кожного українця. І це слово, і ця труна, і ця домовина сьогодні говорить до кожного українського серця, щоб ми не були байдужими, щоб ми розбудовували свою державу і не чекали, поки розбудують її за нас. Слава Ісусу Христу!